Це дуже прикрі явища. З одного боку, ми маємо особисту ситуацію військовослужбовця, а з іншого боку, є колективна ситуація, є його побратими, є питання національної безпеки, є питання державної справи.
Захисту держави.
От ви розумієте, що як мінімум там на СПшку там заходять по двоє чоловік. Ну, от один несе службу, обертається назад, а побратима вже нема. І в нього спина не прикрита. Є, на жаль, прикрі випадки такі, що, скажімо так, мені хлопці говорили вже, очікувався наступ з фронту азімут 12 година, а ворог раптово заскочив з 9 години з фланга. Як виявилося, наші позиції, хлопці, суміжний підрозділ, який там повинен був перебувати, просто знялися з позиції і пішли в СЗЧ. Вони покинули місце своєї служби. І фланг був не прикритий. Наші хлопці з санітарними і непоправними втратами відступили на інші позиції, більш підготовлені. Ворог зайняв вже в готові позиції, вкопані, не треба напрягатися, копати і так далі, облаштовувати бліндажі, то все, він зайшов на все готове. Чому? Бо хтось пішов в СЗЧ.